Всім привіт! Значить, сніжок все-таки і нас дістав. Негода була 2 дні назад у нас. І отак от трохи снігу насипало. Чого знімаю трактор, покажу. Ви ж, хто давно на каналі, той бачив, мій відвал ще не пофарбований. Ну, а зараз ви вже бачите його, який він є пофарбований. І помощник мій і оця лопата допомогли мені, звісно, дуже сильно вигорнути сніг. Там сусідам ще повигортав. Там в минулих відео подивитися про лопату, там я розміри знімав і як вона функціонує. Там навіть робота є, і як в роботі. Зараз уже не знімав нічого. Ну, там, як я чищу той сніг. Тобто і так все зрозуміло. Так що лопатка ця, відвал, чи як там назвати, дуже допомагає. Воно, звісно, такий агрегат потрібен там раз в рік, чи там раз в сезон, в залежності від зими. Але зими стали зараз більш такі теплі, зараз уже починає потрошку відтавати. Ну, що сказати, показує вона себе тільки з кращої сторони. От, ще раз вам пробіжусь, покажу, як все зроблено. Вона повертається в мене і так, і сяк, і на всі 360 градусів вона в мене розвертається і боком, і прямо так, як зараз стоїть. Можна і назад горнути, і за собою. Тобто такий мультифункціонал. Дороги я не чищу, то мені на задню навіску, там, щоб з двора, біля двора вистачає її з головою. Ну, там сусідам допомогти теж. Вистачає з головою, тому що там багато хто писав, що став наперед. Ну, самі розумієте, це наперед ставити, це треба гідроциліндр. От.
Шланги тягнути і так далі. Можливо, воно б і краще було б спереду, все-таки зручніше, ніж ззаді, але по тій кількості роботи, яку я виконую по цією лопатою, то вистачає і такого варіанту. Ну, можливо, кому цікаво буде такий варіант лопати, то, в принципі, розміри є на каналі, дивіться, переходьте на відео. Там я все виміряв, показував. От. Так що, кому цікаво, підписуйтесь, коментуйте, ставте свої вподобайки. І до скорої зустрічі!